Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть гострий кут ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює сорок градусів. І варіанти відповідей А двадцять п'ять, Б тридцять, В п'ятдесят і Г шістдесят. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас різниця кутів А Б О, бо кут Б у нас тупий, і кута Б А О, кут А гострий, сорок градусів. Потрібно знайти кут А. Працюємо в трикутнику Б О А. За властивістю ромба кут Б О А дорівнює дев'яносто градусів. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. За властивістю ромба кут Б О А дорівнює дев'яносто градусів. Тоді трикутник А Б О прямокутний. Тоді трикутник А Б О прямокутний. Нехай кут Б А О х градусів. Тоді кут А Б О буде х додати сорок градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння. Х додати х додати сорок дорівнює дев'яносто. два х дорівнює дев'яносто, не треба знак ставити. дев'яносто відняти сорок, два х дорівнює п'ятдесят, тоді х дорівнює п'ятдесят поділити на два, це буде двадцять п'ять градусів. Отже, Кут Б А О дорівнює двадцять п'ять градусів. Тоді за властивістю ромба, діагональ ромба ділять його кути навпіл, кут А буде дорівнювати двадцять п'ять помножити на два, і це буде п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь. У нас варіант правильної відповіді В. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер один підручника Геометрія вісім та номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.